Друзі, мої вітання! Ви на каналі Магія рослин. Я Тетяна, автор цього каналу. Сьогодні майже святковий випуск. Вирішила його зробити, тому що вас, моїх глядачів, вже більше 30 тисяч. Кожному дякую, що ви підтримуєте мене, що ви зі мною, що ви дивитесь цей україномовний контент по садівництву. Взагалі, я створюю контент на різних платформах вже більше 5 років. Мабуть, хтось з вас знає мене по російськомовному каналу «Под силу каждому». Я співпрацювала з Білоруссю, це Світле ТВ. Я створювала український контент на каналі Флоріум «Мої рослини». Напевно, є зараз глядачі, які зі мною познайомились ось зараз. Тому маленька презентація каналу «Магія рослин». Друзі, мої вітання! Мене звуть Тетяна і ви на моєму каналі «Магія рослин».
Для садівника дуже важливі кліматичні умови, тому коротенько, які вони в нас. Ми живемо на півдні України, це місто Миколаїв, це степ. У нас дуже спекотне літо, сухе літо. Зараз вересень, він теплий, і ми можемо проходити до кінця вересня в майці та в шортах. Зима більше волога. Морози бувають мінус 18. Це дуже-дуже рідко, короткочасно, але у нас дуже часто відбуваються крижані дощі, коли садок перетворюється на крижану казку, але це дуже небезпечно для рослин. Взагалі степ – це потужні вітри, це протяги на ділянці. Тому не всі рослини можна висаджувати, де заманеться. Сезон садівника триває з середини лютого по кінець року. Ще в минулому році, в середині грудня, я саджала цибулинні квіти. Так, у нас можуть бути перші морози в листопаді, а потім знов тепла, досить тепла погода. Тому багато роботи я проводжу ще й в грудні. Все залежить, звичайно, від погодних умов, а вони не передбачені. Але сезон дуже-дуже довгий. Тому відпочиваємо це січень і трохи в лютому. Я не ландшафтний дизайнер, не біолог. За освітою я бухгалтер-фінансист і працювала за спеціальністю головним бухгалтером. Ця ділянка 16 соток, будинок, і ми її купили в 2003 році. Потім з часом переробляли, зробили капітальний ремонт будинку. В нас троє діточок, в нас сад, огород, була 12 років ферма, ми вирощували кролів, птицю. Два сезони були свині, пробували з ними. У нас завжди є песики, менше двох песиків одночасно не буває, так, щоб їм не сумно було. Було і три песики, по-різному. Є в нас дача на Дніпрі, це цікаві міста в Херсонській області. Зараз окупована в цьому сезоні. Ми туди не змогли потрапити, але сподіваємось, що все буде добре.
І родина, і господарство, вони вимагають уваги, любові, догляду, певних знань. І я вважаю, що будь-яка людина з роками має свій власний досвід, яким може ділитися. А в якій формі це зробити, це особиста справа кожного. Я вирішила створювати відео, робити дописи в Інстаграм. Взагалі, я творча людина, я малюю, я граю на фортепіано, я активна людина, <laughs> я постійно рухаюсь, щось роблю. Я досить організована, себе такою вважаю, хоча чоловік <laughs> критикує. Я вважаю, що потрібне планування, контроль, тоді ти все будеш встигати. У нас не працюють наймані працівники, зараз не працюють. Коли була ферма, так, нам допомагали люди, зараз нікого немає і тим паче під час війни в Миколаєві важкувато. Всі відео роблю я сама. Я працюю на ділянці, я знімаю себе, я пишу сценарій, потім я роблю монтаж відео і викладаю на платформі і займаюсь просуванням цього відео. Під час зйомок може статися будь-які ситуації. Дивіться, що відбувається за кадром. Всім привіт! Ви на каналі Магія рослин. Нарешті спека відійшла. Ось так ми зробили, тому що сьогодні вже... Та Фредя! Фредя, гуляй! Фредя, гуляй! Ось два засранця. Що можна сіяти? У кого тепличка?
Та ну, обізяни. Зібрала врожай частково. А ось цей малий вкрав помідор. Вони взагалі в нас їдять їх. Да? Куди ти? А, і цей жмякали вже. От уже обізяни. На, на. Де жовтень? Песи крадуть томати. <laughs> Он малий їсть. Жовтого вкрав. Фредька штук 10 вже з'їв, але я йому давала. Зараз червоні збираю томати і моркву викопую. Ти що, закопуєш томат цей? Фу, брудний він вже, не їж. Можна, не можна. Фредька схопив, я сказала, не можна, зараз Кай буде доїдати. Що? Такий великий, що не можеш з'їсти, да? Як його взяти? Як його взяти? Та бери вже їж, бери. Моркву викопала, кабачок, огірок, томати. Йдемо додому. Так, песи ось тут. Ще у нас дощ. Ще йде дощ. Одна глядачка мені надіслала посилання на допис в Фейсбуці, а зробила його художниця. Вона намалювала на торбинках наш садок. Так це було приємно і так було неочікувано. А як це сталося? Глядачка з Одеси, Раїса, їй так сподобався наш садок. Вона, до речі, не садівниця, у неї немає власного садку або дачі. Вона живе в багатоповерхівці, Одеса. І є невеличка клумбочка перед будинком, ну, для загального піклування. І їй подобаються мої відео, і вона вирішила ось надіслати світлину з нашого саду на Фейсбук. Художниця Тетяна, вона цю частинку нашого саду перенесла на речі. Вона зробила цікаві торбинки.
І мені прислали таку торбинку в подарунок. Раїса, я вам дуже вдячна, я її отримала. Дуже вдячна, що навіть люди, які не мають свого саду, вони дивляться мої відео, вони їх надихають і вони їм дають сили. Коли ти не тільки працюєш, але й отримуєш зворотній зв'язок з глядачами, зворотній зв'язок емоційний. Це набагато приємніше навіть, ніж заробляти якісь копійки на цих відео. Тому дякую всім глядачам, дякую, хто підписався на мій додатковий платний контент, дякую вам за вашу підтримку, дякую, що ви зі мною. Підтримуйте український контент, не тільки мій канал. Нас, українських садівників, дуже багато. Дивіться українське. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей!